Це сімейне. Прадідушки була фамілія Гром, і він такий був шубурний постійно. Ну, тобто всі його боялися. І так вийшло, що воно як чи по наслідству пішло, що ми так отак спокійні, ну тільки стоїть зацепити нас або сім'ю, і такі самі обезбашені. І всі вдома, всі кажуть, що ми громівської породи. Тому і взяв позивний Гром. Першу освіту я отримував автоінженер-механік, викладач автосправи, авторемонт, ну, тобто викладач у вищих навчальних закладах. І потім мені показалось цього мало. І другу професію я закінчив переробка сільськогосподарської продукції техніком. Уже щоб геть не скучно було, я закінчив технікум для того, щоб отримати водійське посвідчення на комбайн. І в подальші роки перед війною я майже 6 років відпрацював на комбайні. В армії вже як 9-й місяць. Були ми в окупації, я сам з Херсонщини. 3,5 місяця пробули в окупації. Дуже тяжко виїжджали з окупації. На кожному блокпосту доводилось щось дати, щоб тебе випустили. Ми виїжджали двома машинами, ну, удачно виїхали. Ну, його неможливо передати словами, коли ти бачиш перший свій блокпост, коли ти після 3 місяців окупації ти виїжджаєш, тобі кажуть «Слава Україні!». Це словами не передати. Виїхавши з окупації, я сам пішов в військкомат, пройшов навчання і офіцером по розподілу потрапив в 92-гу бригаду. При штурмі, так як ти старший штурмової групи, тобі за себе не страшно, тобі страшно за хлопців, які йдуть за тобою, яких ти ведеш, тому що ти розумієш, що ти повністю за них відповідальний. Коли ми зайшли, нас почав крити міномет, вже всі зрозуміли, що ми там. Саме страшно було, що ми були не окопані. Я дуже хвилювався за хлопців, не так як за себе, як за хлопців. Штурм пройшов тьфу-тьфу, у нас були 300 поранені, але не було 200. Це, ну, як для командира, це саме головне, що в тебе нема 200. Моя задача почути завдання, яке дають мені, донести його до своїх підлеглих і зробити їм мотивацію, щоб вони були мотивовані це виконати. Тобто до кожної людини є свій підхід. І так як командир взводу, він має хоч трішечки знати людей, в кого, що, хто, де, як, чим дихає і як зробити так, щоб він захотів це зробити. А грубою силою і приказом ти цього не доб'єшся. Тобто, якщо просто по статуту є наказ, є командир, є підлеглий, то до хорошого це не приведе, і ти не доб'єшся злагодженості колективу і взводу. Це кожен підрозділ іде за командиром. Як веде себе командир, так веде себе підрозділ. Ну, тобто, в нас з цим проблем ніяких нема. Хлопці йдуть за тобою, де ти йдеш, там і хлопці йдуть.
Ну, тобто при цьому штурмі безпосередньо зам командира батальйону був постійно за мною на рації, постійно керував процесом. І евакуація, коли вона була що перша, що друга, евакуація керував теж замкомбата. Тобто, наскільки він хвилюється за людей, що він постійно на рації, постійно він на коптерах, постійний відеонагляд за нами, як ми йдемо, куди ми йдемо. Ну, це дійсно круто, тому що він не забиває на це все діло, а постійно дивиться за нами, допомагає нам. А так як в нього вже непоганий опит, його можна послухати. Він знає, що розказати і як правильно це все зробити. Щасливий, що я попав іменно в цю бригаду, іменно в цей підрозділ. У нас, напевно, в усіх одна ціль – прогнати цю всю нечисть з нашої землі. Ну, хто як не ми, це наша земля. Хтось має захищати. Якщо ми не підемо, то вони прийдуть до нас додому знову. Дуже люблю це місто, я там народився, виріс в Херсонській області в селі і потім навчався, працював, це все було в Херсоні. Для мене це дуже таке місце, куди я завжди хочу повернутися. От, ну, може це по-дитячому, але так, після перемоги я хочу повернутися в своє місто. У мене є донька, доньки зараз на даний час 7 місяців. Я приймав присягу, я 11-го прийняв присягу і 12-го в мене народилась донька. Ну як нас, українців, можна зламати? Ми на своїй землі.
Слава Україні! Героям слава!